Найближчими днями очікується погіршення погодних умов у вигляді зниження температурного режиму та очікуються опади у вигляді снігу з дощом. А тому можливо погіршення стану проїзної частини, очікується ожеледиця, а також налипання мокрого снігу. Тому в зв'язку з цим звертаємось до водіїв транспортних засобів найближчим часом утриматись від виїзду на власному транспорті приватному, користуватися громадським транспортом. Якщо цього неможливо уникнути, то дотримуватись правил дорожнього руху, суворо дотримуватись швидкісного режиму, не порушувати, звертати увагу на місця можливої появи пішоходів на пішохідних переходах, можливо, поза пішохідними переходами, щоб уникнути дорожньо-транспортних пригод. Також нагадуємо, що згідно правил дорожнього руху рекомендується застосування гуми відповідно до сезону. Тобто, якщо зараз мінусова температура, необхідно застосовувати зимову гуму, встановлювати на транспортний засіб для того, щоб забезпечити максимальне зчеплення з асфальтом. І в разі необхідного екстреного гальмування, щоб зупинити своєчасно транспортний засіб та уникнути дорожньо-транспортної пригоди. Також нагадуємо пішоходам, що гальмівний шлях транспортного засобу значно подовжується і тому необхідно це враховувати перед тим, як виходити на проїзну частину. Навіть якщо ви знаходитесь на пішохідному переході і маєте перевагу в русі перед водіями транспортних засобів, все одно необхідно зупинитись, 10 разів поглянути праворуч та ліворуч, щоб не допустити дорожньо-транспортної пригоди.